Сьогодні біля будинку на 129-му кварталі, де жив Євген Павліченко, багатолюдно. Рідні, друзі та побратими проводжають у вічність героя, воїна 142-ї бригади, який поліг за свободу своєї землі на Донецькому напрямку. Ворожий обстріл обірвав його життя у 35 років.
У нас було бойове завдання, і ми попали під обстріл артилерії ворожої. І так, ну, сталося, що після другого прильоту наш побратим загинув. Він справжній герой, він справжній друг. Слава йому!
Бойовий шлях Євгена розпочався у серпні минулого року.
Дуже хороший хлопець. Тільки почалась війна, він зразу пішов в воєнкомат. Ну, його не взяли, у нього проблеми були з легенями. А потім повістка прийшла, пішов.
У мирному минулому наш земляк працював експедитором. Запам'ятався друзям та колегам чуйним, щирим і працьовитим.
Був плідним, да, працівником, був плідним товаришем, завжди підтримував, давав руку допомоги. Тому так і він залишиться для мене надійним назавжди.
Сергій дізнався про загибель друга дитинства, коли перебував на фронті. Приїхав до Кривого Рогу з передової, щоб віддати останню шану тому, хто був для нього товаришем, порадником і підтримкою.
Пам'ятаю, як чуйну людину, добрий друг був, доброзичливий. Дуже шкодуємо, що ця людина пішла від нас. Боровся за свою країну, любив її, тому пішов захищати.
У мужнього захисника залишилася кохана дружина, брати та племінники. Чоловік мріяв повернутися додому з перемогою та стати батьком. Не судилося. Відтепер боєць навіки у небесному війську. Вічна слава герою. Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.